Доброго дня, любі шановні друзі! Це Київ, Наталя з вами. Привіт-привіт! Сьогодні я хочу вам показати власний досвід, як я виготовила соус типу майонез з додаванням олії з-під оселедця звичайного слабосолоного. Ось ми таку, такий оселедець купили, дуже нам подобається він. І там в ньому є олія. Ось ми, я раніше колись так, коли побагатше жили, виливала цей, цю олію. Ось тут я злила її, і її виявилося десь близько шістдесяти грамів, мілілітрів. Ось. Я вирішила на основі цієї олії з додаванням звичайної соняшникової олії ось, зробити соус з оселедця, майонез, так сказати, з оселедцевим смаком. Спробувати. І в інтернеті одна жіночка показувала, як вона е, робить майонез е, взагалі без яєць, е, з додаванням аквафаби, так, так званої, з горошка зеленого консервованого. Ну і в мене є така, такий горошок гарний, просто мрія якась. Він називається горошок зелений з мозкових сортів консервований. Це дуже важливо. Тут у складі повинно бути, не бути написано, що горошок відновлений. З відновленого я не пробувала, кажуть, що не виходить майонез. А тут склад: горох овочевий свіжий з мозкових сортів, вода питна, сіль кухонна, цукор білий і все. Тобто ця рідина, вона називається аквафаба, рідина з-під цього горошку, ось, вона дуже насичена білком рослинним. Ось, і я вирішила вперше спробувати зробити е, з нею майонез. Майонез я дуже часто роблю, ми дуже його любимо. Ось. Зазвичай я до майонезу додаю вершки десь молочні десятивідсоткові або п'ятнадцять відсотків додаю. Але ж тут в мене е, оселедець, <laughs> і я не знаю, з вершками, мабуть, не будемо ризикувати. Ось. А всі остальні інгредієнти ті ж самі. Тобто е, вершків я додавала е, отаку е, мензурочку для ліків, вона е, рісочка тут тридцять мілілітрів, а повна вона, мабуть, десь сорок-тридцять п'ять мілілітрів. Я взяла повну тридцять п'ять мілілітрів цю мензурочку е, горошкової водички оці, цієї. Так? Все це моїм звичайним погружним блендером я зробила. Значить, ще раз, тридцять п'ять мілілітрів горошкової води сюди в стаканчик виливаємо. Додаємо одне сире яйце. Хочу сказати, зауважити окремо, що сире яйце тут у цьому майонезі воно, воно не складає ніякої небезпеки, тому що ми додаємо пів чайної ложечки е, готової гірчиці до майонезу. Задля смаку і задля дезінфекції. Гірчиця, ми знаємо, що вона дуже антисептична, вона вбиває мікроби, е, вона навіть м'ясо роблять, маринад до м'яса з нею. Тут в мене звичайна гірчиця, яку я покращила. Тут в мене куркума додана. Ось в мене там є відео, як покращити смак готової гірчиці. І ось вона постояла в мене два тижні, і вона вже сферментована і готова до вживання у будь-яких стравах. І ось додаємо сюди, як я вже сказала, пів ложечки гірчиці, пів чайної ложки я додала цукру, пів чайної ложки солі. І треба отак спочатку вручну трохи збовтати, щоб всі компоненти трохи перемішалися. Вони повинні постояти півгодинки на кухні в теплі. Ось, значить, і потім, як зазвичай, додаємо, я спочатку додала олію, цю оселедцеву, так? Потім почала додавати, збивати і додавати олію соняшникову, е, рафіновану, очищену, гарну олію. Ось.
І дивлюсь, що все вийшло, все вийшло. І ось дивіться, яка вийшла краса. Майже повна баночка чудового майонезу домашнього нуль цілих п'ять десятих літра. Чудовий майонез. А який смачний, я спробувала. Ну, він ще не настоявся. Я завжди кажу, що е, такі всі продукти змішані, вони повинні постояти, щоб всі інгредієнти одружилися чи подружилися. Ось, як кажуть. І оцей майонез, бачите, який він? Він густий, бачите? А завтра він буде ще густіше і смачніше. Ну, я спробувала, який нюанс додає смачний е, цей е, оселедцева олія. Е, краще спробувати. Я вам раджу, спробуйте, якщо у вас такі є залишки продуктів, е, оселедцева олія, е, аквафаба з горошку консервованого, не викидайте. Також ось зісталася ще ця аквафаба, так? І можна її додати навіть, коли варите суп, борщ, додати, і вона покращить смак супа і борщу. Тобто бувайте здорові, спробуйте приготувати цей чудовий майонез оселедцевий. Пока-пока!